Вітаю, товариство! В продажі Jeep Patriot 2011 року випуску з 2,4 бензиновим двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач. Вже на хорошій зимовій резині з чудовим протектором, в срібному кольорі, з шкіряним салоном автівка. Є по автомобілі деякі нюанси. Це на правій дверці. Ось тут такі невеликі очаги корозії. В цілому автомобіль в нормальному стані. Він був пригнаний зі Сполучених Штатів Америки. Безпека в ньому не стріляла, пошкоджень сильних в Штатах не було, не було сильного ДТП. Також є невеликі царапини на задньому бампері. На легкосплавних дисках авто. Є невеличка вм'ятина на правій передній дверці, до речі. Ось тут. По салону автомобіль в нормальному стані. Трохи є тріщини на шкірі з водійської сторони. Пробіг даного автомобіля 220 тисяч. По дверних картах, в принципі, все нормально. Тобто немає якихось таких пошкоджень по ньому, потертостей, подряпин. Задній ряд сидінь теж в хорошому стані, стеля чиста. В комплектацію даного автомобіля входить також підігрів передніх сидінь, електрорегулювання сидіння водія, мультикермо з круїз-контролем, система курсової стабілізації, клімат-контроль, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Заводиться автомобіль з півоберта. От. Якихось помилок по автівці немає, технічно їде добре. В цілому, хто шукає собі такий кросовер, ціна даного автомобіля буде недорогою, тому що є невеличкі нюанси по кузову та по салону автомобіля, тому звертайтеся до нас за телефоном, заїжджайте на майданчик у місті Львові на вулиці Стрийська, 98А, Хапай авто. Проводьте тест-драйв, оглядайте дане авто, придивляйтеся його собі до купівлі. Чекаємо на вас.